Кутова шліфмашина Makita GA4530R, ну, фактично те ж саме, що й 4530, трошки пізніше розкажу, в чому різниця. А зараз зроблю розпаковку, трошки розкажу про неї і зроблю порівняння з моделлю GA5030. Хто стежить за продукцією компанії Makita, знає, що це, мабуть, найбільш впізнавана, найбільш популярна кутова шліфмашина. В першу чергу, звісно ж, за рахунок ціни. Це ну, фактично можна вважати одна з найдешевших і одна з найзручніших, тому що в неї, як бачите, як і у 4530, так і тут буде, ну, зараз покажу, чудовий корпус з ребрами і невеличкого діаметру. Ну, я буду забігати наперед, зараз будемо порівнювати. Поки що роблю розпаковку. Коробочка ось така яскрава, гарна, показую з усіх сторін. В принципі, модель базова, так що ніякихось додаткового функціоналу немає, нічого такого. От тому одразу розпаковуємо. Дивимось, у нас тут технічної документації багато. Є шліфувальний диск 115, машинка 4530, це у нас 115 мм. Кожух, причому їх тут два фактично. Тобто є стандартний кожух, який у всіх кутових шліфмашин металевий, і є накладочка на нього. Окремо ця штука не одінеться, вона одягається саме на цей кожух, яка дозволяє при різанні металу, не при шліфуванні, а саме при різанні мінімізувати кількість іскр. Так, ну і сама кутова шліфмашина. Так, всередині ще маємо ручку. Ручка простенька, пластикова. І ключ для заміни дисків. Все, коробочка пуста. Так, все, що було в ящику, зараз перед вами. Ну, найцікавіше, зрозуміло, це у нас кутова шліфмашина наша. Ось показую наклейку. GA4530R. У нас фактично 11 тисяч обертів і потужність 720 Вт. Все, по суті, це основна інформація, яка є. Ну, 115 тисяч диск, шпіндель, стандарт 14 мм. Тільки модель базова, то само собою тут стандартна гайка, стандартний фланець, нічого нового немає, бути не може. При бажанні можна замінити, але все стандартне базове. Якість хороша, але просто без якогось додаткового функціоналу, там проти заклинювання, для легкого зняття диску і так далі. Це тут такого бути не може, це хіба що за доплату. От, в цілому, по суті, якщо не одягати кожух, то по суті це та ж сама модель 5030, найпопулярніша. І от якраз зараз дивіться, у нас є GA5030, брудненька, так що добре буде бачити її на відео, відрізняти. Ось 5030 брудненька і 4530 новенька. Фактично, якщо їх прикласти поруч, По розміру, бо буває, люди хочуть взяти трошки менше, щоб вона була коротша, вужча. Нічого подібного, це фактично одна і та ж сама, абсолютно та ж сама машинка з тим же самим мотором, з редуктором, з вагою, все ідентично, абсолютно. Весь функціонал, всі запчастини, все ідентичне. Єдина різниця моделі 4530, от враховуйте, це кожух, який буде трошки менший, меншого розміру, під менший диск, відповідно. Так, ось я зараз беру два кожухи. Знову ж таки, в діаметрі у нас буде всього лише там в районі сантиметру різниця. І ось зараз можна побачити трошки різниця, відповідно, в районі сантиметра, так воно і є. От, тобто кожухи менше, посадка у них ідентична, так що можна, наприклад, взяти кожух з моделі 4530, поставити його на модель 5030. Одягся, тому фактично у нас 4530 ми отримали, точніше, з 5030 ми отримали 4530 і кожух 125. От те, що ви можете зробити, якщо, наприклад, є акційна пропозиція на 4530, я її однозначно рекомендую купувати. Можна одягти на неї кожух 125 і таким чином отримати модель 5030. Або, якщо вам треба буде, то використовувати менший диск. Хоча, в принципі, менший диск можна поставити на більший кожух. Ось так ми отримали 4530, 5030. <laughs> Це все. Тому порівнювати тут нічого, це, повторюсь, одна і та ж сама кутова шліфмашина з різними розмірами дисків, захисту, точніше, і, відповідно, різні диски ставляться. Тому, якщо є якась акційна пропозиція на 4530, можете купувати, а так, зазвичай вона навіть коштує дорожче, ніж 5030, тому що 5030 – це бестселер, на нього постійно якісь акційні пропозиції, на цю машинку не часто. Ось тому 5030 вона поза конкуренцією. Зазвичай, скажімо так, люди беруть, роблять вибір на її користь. Але тепер головне ще одне питання. Беремо, одягаємо захист рідний на машинку 4530, фіксуємо цей кожух, щоб було зручніше. Так, одягаю шайбочку, і чи стане у нас сюди 125-й кружок? Ну, теоретично так. Зараз ще фіксую гайкою. Теоретично так, бачите, навіть нічого не тре. Але оскільки у нас іскри будуть летіти, то кожух у нас ці іскри, я думаю, особливо затримувати не буде, тому що тут у нас все, я не знаю, камера покаже, але 125-й диск в цьому кожусі тут буквально, ну, може, 1,5-2 мм зазорчики.
Тому в цьому плані, ну, працювати можна, стане він сюди, але захист буде якийсь такий трошки умовний. Але, тим не менше, бачите, все-таки диск крутиться. Я думав, упреться, але все нормально. От, проте, якщо плануєте використовувати 125 кружочки на цій моделі, то краще все-таки зробити вибір на користь спеціального кожуха. Коштує він невеличкі гроші, тому краще мати два кожухи і спокійно працювати. Це на відмінностях цих двох моделей я пояснив, різниці немає, тільки кожух, тому забуваємо це питання і переходимо до ще одного. Є у нас модельки 45, є модельки 45 GA4530R і є без букви R. R – це новіше, це у нас захист від повторного запуску. Без R, відповідно, без цього захисту. Що це таке? Якщо ви, наприклад, працюєте машинкою, у вас по якійсь причині пропав контакт чи пропало живлення в мережі, і потім з'являється, то без букви R у вас запуститься двигун. Якщо у вас машина не в руках, а десь лежить на землі, то може бути біда. А якщо у вас захист від рестарту, то вам потрібно спочатку, наприклад, було у нас живлення, ви працювали, мережа або контакт пропали і з'явились. Після цього двигун не працює. Тобто вам треба його вимкнути і заново запустити, щоб він пішов. Тому це додаткова безпека, це класно. І фактично GA4530, наскільки я знаю, вона вже взагалі знята з виробництва, замість неї 4530R, але, можливо, у когось на складі ще залишилось і будуть якісь акційні пропозиції. Тому майте на увазі, що є невеличка різниця, принципово нічого не міняється, але додатковий нюанс по захисту є. Тому це різниця на користь 4530R. Так, по технічним характеристикам, ось, будь ласка, табличка перед вами. 115 круг, максимальна товщина круга 7,2 мм. Це шліфувального відрізного 3,2 максималка. Так, якщо будете дротову щітку використовувати, то ширина 20 мм, різьба у нас М14, довжина шпінделя 23 мм, 11 тисяч обертів, це стандарт, довжина 266 мм і вага 1,9, 3,1, щось Makita начудила. Це, я так розумію, що вага з кожухом 1,9 буде кілограм, бо сама машинка 1,8 важить, звідки взялось 3,1, чесно кажучи, не знаю, більше кілограма це не насадка, не знаю, що щось не те. Ну, тому що важить вона там близько 2 кілограмів, це я точно знаю. 3 кілограми тут бути не може, але що мала Makita на увазі, без поняття. От це якогось додаткового функціоналу тут немає, інформація по вібрації і так далі. Це вже не так важливо, я думаю, техніка безпеки.
Все, чогось такого корисного тут, я думаю, не буде. Єдине, що є додаток до цієї інструкції у вигляді ось такої ілюстрації з додатковим кожухом. Ось тут ви можете побачити, на що цей кожух потрібен, як ним користуватись, ну і так далі. Те, що я казав, з кожухом у вас буде менше іскор. Як він одягається, як знімається, все це є. Модель базова, тому розказувати про неї особливо нічого. Єдине, що як ця модель, так і 5030 зарекомендували себе чудово, не дивлячись на дуже бюджетну ціну, от все одно вони мають свої певні переваги. В першу чергу це зручність, тому що, дивіться, я фактично, зімкнути пальці не можу, не настільки велика рука, але тим не менше я тримаю машину дуже впевнено, дуже зручно зроблена. Тут не просто квадрат з скругленими краями, вона взагалі кругла. Є всі продольні ребра, відповідно, тримати її просто чудово навіть голими руками. Якщо ви ще й в рукавичках будете прорезинених, то взагалі буде супер. Тому дуже часто беруть там і камінчики, і плиточники ці машинки, тому що можна фатки брати, шліфувати і так далі. Можна робити підрізки навіть однією рукою. Потужність тут не настільки велика, щоб одразу машину вирвало, але все-таки все одно треба бути обережними. Ну і однією рукою працюєте, в принципі, не так сильно. І ризик мінімальний, і не дуже, то, в принципі, і втомлюється ця рука, яка у вас працює. Якщо тримати машинку двома руками, тобто одягнути сюди ще ручку, причому ручка тут зроблена, як в 5030, само собою, під кутом. Бачите, що це в районі 15 градусів, якщо пам'ять не підводить, тому двома руками працювати цією машинкою взагалі чудово. Як різати, так і шліфувати. Ось, будь ласка, плюс ручку можна переключити, можна крутанути редуктор, так що в цьому плані все добре. От в плані ергономіки тут супер. Не дивлячись на те, що машинка не ну, скажімо так, не те, що не призначена, не дуже рекомендується для брудних робіт, там шліфування, різка каменю і так далі. Для цього є більш серйозні машини з кращим захистом двигуна, але все одно показує вона себе чудово. От, плюс все постійні якісь акції, цінові пропозиції від Makita, тому за ці гроші варіант взагалі шикарний. Плюс, я думаю, якщо ви зайдете в будівельний магазин, то зможете побачити, що маса підробок як на Makita, так і взагалі інші бренди беруть за основу саме ось цю машину. Тобто по дизайну буде якраз щось схоже або дуже схоже. Ось тому це зайвий раз доводить популярність саме цієї моделі 4530 або 5030. Тому, якщо берете для якогось професійного використання, то слід розуміти, що тут двигун все-таки 720 Вт, тому навалюватись на неї нема сенсу, тому що вона все одно, мотор буде, якщо навалитись, вона буде зупинятися і буде грітися. Оце буде відбуватись не відразу, але все-таки просто розуміти, що машина для цього, для такої інтенсивної роботи, вона не призначена. Для підрізок невеличких те, що треба. Взагалі класно, для професійного використання без питань. Якщо берете додому для якихось побутових задач, то це взагалі ідеальний інструмент, можете брати хоч собі, хоч на подарунок, не прогадаєте, це буде класно. Хоч що 4530, що 5030.
Тому, якщо вас машинка зацікавила, виходьте на зв'язочок, контакти на відео під відео, і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.